По-перше, я зрозуміла, що так, я дійсно на своєму місці, і я займаюся тією справою, якою я маю займатися, тому що як би там не було, що би я не чула в своєму оточенні, але я роблю те, що я маю робити, і це правильно. І те, що я люблю, я HR, я people partner, я працюю з людьми, людям я несу, скажімо так, добро настільки, наскільки я можу це робити. А по-друге, я зрозуміла, що оточення, воно дуже-дуже відіграє велику роль у тому, як ти мислиш, що ти робиш, як ти робиш, як ти сприймаєш все, що відбувається. І оцей наш останній, передостаннє заняття, коли у нас був груповий коучинг, це просто для мене такий поштовх був сильний емоційний поштовх, що я знайшла в собі сили змінити це оточення, і я сподіваюся, все в мене вийде як в найкоротший час.